Повернення територій та перемога. Відомі українські мольфари, астрологи та тарологи зробили прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розповіли вони і про майбутнє російського диктатора Путіна. Цей прогноз йому точно не сподобається. Всі деталі дивіться в ексклюзиві T S N ua. Відомий мольфар Макс Гордєєв розповів, які території України повернуться під її контроль останніми. Про це провидець розповів у ефірі свого ютуб-каналу. Гордєєв відповів на запитання, чи повернеться Україна до кордонів дві тисячі двадцять другого року. Вже не говоримо про дев'яносто перший рік, вже ми говоримо про двадцять другий. Ймовірність того, що повернеться до кордонів двадцять другого, це набагато ймовірніше, ніж повернення дев'яносто першого наразі, сказав мольфар. За його передбаченнями, Україна повертатиме свої території поступово. Луганська і Донецька область енергетично не приєднуються мені ні по картах, ні по відчуттю. На жаль, ці території повернуться самими останніми, прогнозує Гордєєв. Також Максим Гордєєв в інтерв'ю на каналі Обоз Лайф поділився своїм прогнозом щодо майбутнього російського диктатора Володимира Путіна. Він також висловився про майбутні зміни в Росії та Україні, які, на його думку, принесуть нову епоху. Він зазначив, що за аналізом енергетики Путіна він має серйозні проблеми зі здоров'ям. Це підтверджується не лише зниженням його фізичної активності, але й зовнішніми змінами. Опущене обличчя та постійне стискання рук, що свідчить про сильний біль. Тому Путін може померти до кінця двадцять п'ятого року. За словами експерта, Путіну треба в реальності побачити перемогу України. Тобто це його буде найжахливіша карма, яка може існувати в світі. Просто побачити цю перемогу. Тому що він звик до того, що він завойовує, завойовує і нічого за це йому, як то кажуть, енергетично не прилетить, пояснив мольфар. Він додав, що на кінець двадцять п'ятого року випала карта миру, це закінчення. Тобто закінчення його життя вже дуже близько, підкреслив Гордєєв. Мольфар впевнений, що навіть найближчі союзники російського президента починають втрачати до нього довіру. Ситуація така, що союзники кидають його один за одним. Навіть Трамп, який раніше демонстрував певну підтримку, зараз не зацікавлений у співпраці з ним, наголосив експерт. А ось для України мольфар зробив радісне передбачення. Він порівняв цей рік із символічною змією, яка скидає стару шкіру. Все непотрібне зникне як у владі, так і в житті кожного українця, заявив він. Також, за думкою мольфара, дві тисячі двадцять п'ятий стане для України роком оновлення. Цілком ймовірно, що війна може закінчитися також цього року, адже у розкладі випала карта Туз Пентаклів. Вона є однією з найкращих карт, яка символізує фінансове підкріплення та завершення війни. В свою чергу ясновидець Андрій Дуйко, якого називають українським Нострадамусом, передбачив, що дві тисячі двадцять п'ятого року Україна може укласти мирний договір. Про це він сказав на ютуб-каналі «Мій світ».
Неважливо, як укладуть мирний договір, але це станеться, бо після того, як зупиниться конфлікт, у великої кількості людей, росіян, які слухали пропаганду, залишиться запитання до свого лідера. Запам'ятайте слово «новачок», ми його дуже довго чутимемо наступного року. Але про що йдеться, не можу говорити, сказав Андрій Дуйко. Екстрасенс вважає, що головним акцентом наступного року буде закінчення війни в Україні. Про це екстрасенс говорив ще минулоріч. Примітно, що переможеця битви екстрасенсів Яна Пасенкова розповіла, що дві тисячі двадцять п'ятого року таки може закінчитися війна в Україні. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі. Яна Пасенкова зазначила, що шостого червня двадцять п'ятого року це важлива і гарна дата для України. Цитую: «Зафіксуйте, будь ласка, дату шосте нуль шосте. Це гарна дата для нас з вами». Також тарологиня зазначила, що під час зустрічі Зеленського із західними лідерами нам можуть розказати, як жити далі, причому наші інтереси будуть не на першому місці. Відомий астролог Влад Росс також вразив своїм прогнозом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він зазначив, що рік зеленої дерев'яної змії стане переможним для України і є надзвичайно велика ймовірність того, що Путін не доживе до кінця цього року.
две тысячи двадцать пятый год, год победы Украины, дорогие друзья. Я категорически настаиваю на, на об этом. Украина победит в этой долготривалой войне. А в той, той же авестийской астрологии точка жизни и точка смерти есть. Mm-hmm. Да? Точка смерти, э, значит, движется в обратную сторону по зодиакальному знаку зодиака, и один знак зодиака она проходит за девять лет. А точка жизни, связанная с белой луной, она каждый знак зодиака проходит за семь лет, дорогие друзья. И вот э, буквально поздней, поздним летом, в начале осени, точка жизни приближается к победоносному Юпитеру. Юпитер — это планета счастья, успеха. Точка жизни соединится еще и с Меркурием, а дальше уже к концу года с Венерой. То есть конец года — это что-то будет невероятное для нашей страны. Это некая такая часть нашей жизни, в которую мы будем все вовлечены. Там пойдут и большие инвестиции, и возможности, вливание капитала, капитала в нас, восстановка, восстановление нашей страны. В любом случае все это намечается на конец года. Даже если в худшем случае этот абсолютнейший ублюдок, который на нас все время пытается там орешники всякие навесить, будет сопротивляться и не заканчивать войну, то его в конечном счете отправят на тот свет, дорогие друзья.
Найнебезпечніший період для Путіна, за словами тарологині Анни Атаманової, буде саме восени двадцять п'ятого.
У Путіна почнуться проблеми. В його колі дуже багато зрадників. І будуть підставляти, будуть невдоволення проти один проти одного якось в Росії різні, знаєте, як клани підуть один на одного.
Хоча по здоров'ю в нього давно проблеми, бачите, ось такі карти випадають. І мені показує лише, що двадцяте, саме двадцяте число для нього небезпечне. Дуже небезпечний для нього буде восьмий місяць і дев'ятий місяць.
Ба більше про те, що на Україну чекає перемога, говорить її нумерологічний прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Астролог Влад Росс підкреслив, що рік зеленої дерев'яної змії розпочинається двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року і триватиме до шістнадцятого лютого двадцять шостого року. А отже, віщування відомої провидиці Ванги щодо можливої перемоги України саме у двадцять п'ятому році, за словами Росса, може бути неточним.
Все очень интересно связано с две тысячи двадцать пятым годом. Во-первых, это э, нумерологически, если связать все цифры, два плюс два плюс пять, это в конечном итоге мы по-, по-, получаем девятку. Да? А девятка, с одной стороны, это нумерологически связано с Марсом, это разрешение всех конфликтов, Марс — планета войны, а с другой точки зрения это Нептун, это действительно те возможности, ниспосланные с небес, которые витают над нами.
Мгм.
Ну и самое главное, да, девятка — это всегда цифра завершения. Лучший год для завершения войны, окончательно и бесповоротно этот год закончится у нас шестнадцатого февраля, дорогие друзья, две тысячи двадцать шестого года. Год, значит, змеи, он именно тогда закончится. Я, и если у нас Сатурн перейдет в зодиакальный знак Овна двадцать пятого ноль пятого две тысячи двадцать пятого года, где может быть начало быть положено начало конца этой войны, то если она совсем не закончится и будут какие-то еще э, хитросплетения, то точно закончится, когда второй раз войдет Сатурн в зодиакальный знак Овна. Это шестнадцатого февраля две тысячи двадцать шестого года. В любом случае это будет касаться года змеи. Год змеи протянется до февраля две тысячи двадцать шестого года. Вот в это окно я вам, дорогие друзья, могу только сказать одно. Война закончится именно в год змеи. Вот. В отличие от лысой Ванги, которая нам пропагандирует, что она уже в этом году должна закончиться, мой прогноз другой. В год змеи, а значит, между двадцать пятым ноль пятым две тысячи двадцать пятым годом, когда Сатурн первый раз войдет в знак Овна, Сатурн — это заморозка конфликта, это холод. Кто знает, и знает с астрологии, что такое Сатурн, это, это морозильная камера, понимаете? Овен — это война, это вот охлаждение войны может начаться действительно, э, какие-то заморозка конфликта не ранее, чем двадцать пятое ноль пятое две тысячи двадцать пятого года. Потом он по-, до осени побудет в этом знаке зодиака, вернется опять в рыбы. И если опять рашисты не закончат войну, да, то уже окончательно он их снесет там всех, все переломает для них, да, и Украина победит уже в конце две тысячи двадцать пятого года. И шестнадцатого февраля две тысячи двадцать шестого года он окончательно и бесповоротно войдет в знак Овна. Он структурирует Овен, он контролирует ход войны, и он окончательно может уничтожить именно вот этот переходный период, пока он будет из одного знака метаться в другой, вот как раз вот такой люфт окончания этой войны может быть.
Астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на сто відсотків. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно несерйозно лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще. А яке передбачення вам запам'яталося найбільше? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки.